Цілі, ну, максимальний, скажімо так, е, склад це команди доволі якісний, так що, ну, цілі максимальні, я думаю, ну, багато хто ці цілі ставить в цьому сезоні. Ну, у нас доволі е, непогані е, гравці з, з краю сітки, так що, ну, доволі, ну, на них багато, ну, велика нагрузка, навантаження лежить на них, скажімо так. Ну, доволі непоганий прийом, скажімо так, і, і, ну, блок теж непоганий. Це все залежить від, ну, від, від противника теж. Атмосфера доволі така хороша, команда, ну, допомагає один одному, там, скажімо так. Зуби на, то, на друг на друга ніхто не точить, так що, ну, доволі хороша атмосфера. Всі ви там подивитесь, то до- доволі е, позитивні ле- ле- легіонери, доволі позитивні, е, емоційно такі, до- до- веселі е, хлопці, так що тут вносять свою, ну, так сказати, більш європейський підхід, більш такий сп- сп- е, веселий, грайливий, скажімо так, то доволі цікаво.
Е, Є особистий підхід е, як до команди, так і, певно, до кожного гравця. Гравці всі різні, тим паче, що в нас в команді легіонери, нам треба було збалансувати е, клімат. Тому е, я думаю, що нам все вдалося, е, принаймні на сьогоднішній день. В цьому році ми мали змогу дебютувати на Євроарені. Е, І я рахую, що це великий досвід е, для нашої команди, це саме головне. Е, І результат, е, принаймні, е, приємний. Да, нам і цього досвіду нам не хватило, щоб пройти, наприклад, е, далі по, по кубку, але маємо бажання ці помилки вже виправити на наступний рік. Діти приїхали, діти приїхали, ну, самі бачили, е, задоволення вони отримали від спілкування з гравцями команди. Це майбутнє житомирського волейболу, майбутнє Житичів через певний час, я в цьому впевнений. І не тільки Житича, а всього українського волейболу. Дуже, дуже ми на це сподіваємось.
Скажіть, будь ласка, як такі заходи впливають на популяризацію волейболу в нашому регіоні, взагалі спорту? Як на вашу думку?
Ну, однозначно вони впливають, тому що е, я вже сьогодні говорив, на жаль, останніх три роки, рік пандемії, два роки війни, і команда, улюблена команда для любителів волейболу цієї чудової гри, е, на жаль, вони змушені грати далеко від рідного міста, і вони не можуть спілкуватися із вболівальниками. Тому е, такі заходи необхідно проводити. Це десь трошки зближує і гравців, і вболівальників. От для тих юних волейболістів, я думаю, це такий пам'ятний Момент на все життя, що таке сфотографуватися або поговорити із там, капітаном команди Миколою Рудніцьким, або там Залем Дідовичем, чи, ну, іншими нашими легіонерами, чи нашими гравцями. Тому я думаю, що однозначно впливає. Всі дивуються, тому що за такий досить таки невеликий відрізок часу ми пройшли всі е, щаблі. Ми виграли першу лігу, виграли вищу лігу, зайшли в суперлігу, отримали, виграли Кубок України. Ну і в цьому році ми лідируємо зараз в чемпіонаті України. Звичайно, це тільки перша частина, попереду друга частина, попереду фінальні ігри за Кубок України, фінальні ігри за медалі України. Я сьогодні наші спонсори і от керівництво університету, де ми зараз тренуємося в гарних умовах, спонсори, і облас... ну, і обласна рада, депутати, адміністрація все роблять для того, щоб хлопці сьогодні не відчували ніяких проблем і боролися за найвищі медалі чемпіонату України і за Кубок України.